Є розумне слово, називається неповне квадратне рівняння. Так, це можна прочитати в підручнику. Але що таке таке неповне квадратне рівняння? Це коли у нас є квадрат, тобто в степені х там, чи y квадрат, і той х в квадраті саменький, або якимось чином ще оформлений з х, де можна зробити неймовірно прості в якійсь дії, абсолютно прості дії, і е, рівняння розв'язати майже усно. Тому які алгоритми і які шаблони можна використовувати? Отже, найпростіший варіант, і це рівняння, яке чомусь е, на цьому рівнянні дуже багато учнів роблять помилки, і тут весь час наголошують, і я передаю привіт і дуже вдячна всім вчителям, які кажуть: народ, отут всі можуть попасти, тому треба розуміти чітко, що тут виходить. А виходить тут дуже просто, що якщо ми навіть маємо підставити замість ікса для перевірки якесь би то число, яке помножиться саме на себе, бо ж х квадрат – це щось на щось одинакове, в результаті має бути двадцять п'ять. Звісно, всі люди кажуть, окей, тут же ж х дорівнює п'ять. Чому х дорівнює п'ять? Тому що п'ять помножити на п'ять, а це ж у нас п'ять в квадраті, тому двадцять п'ять. Тому що в нас же ж х квадрат. Але ж і п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, і мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять, мінус на мінус – це плюс, тому це теж двадцять п'ять. Тому, коли ми маємо х квадрат дорівнює двадцяти п'яти або будь-якому простому квадрату, правильна відповідь писати, що х плюс-мінус, тобто це один корінь плюс, другий корінь мінус п'яти. А якщо вже геть ти хочеш правильно, тоді ти кажеш, що так, оскільки в нас х квадрат дорівнює двадцять п'ять, тоді модуль х дорівнює корінь з двадцяти п'яти. Чому модуль? Тому що під х може бути і додатнє, і від'ємне число. А тоді ми і розкриваємо, що це у нас буде плюс-мінус корінь з двадцяти п'яти, і відповідно х дорівнює плюс-мінус п'ять. Тому якщо ось отакий формат, запам'ятай одне дуже чітке правило. Якщо щось в квадраті дорівнює в якомусь числу і додатньому, то ми просто пишемо, що х дорівнює плюс-мінус п'ять. Звісно, якщо б в нас було просто, от поряд запишу, х в квадраті дорівнює три. І ти кажеш, ну так три це ж не квадрат, це не двадцять п'ять, не шістнадцять, не шістдесят чотири. Окей, але ми ж можемо згадати ось оцей варіант. І тому пишемо х дорівнює плюс-мінус корінь з трьох. Ну, а звісно, нормальні люди корінь з трьох не обчислюють. Тому от отакий формат Може бути підсказкою для автоматичної відповіді на рівняння такого типу. Все дуже просто. Наступне рівняння. Якщо ми бачимо, що ось, ніби якби довше якесь рівняння, там якісь складніші речі, але як ми можемо? Працюємо дуже по-простому. Все, що невідоме, лишаємо в один бік, все, що відоме, переносимо в інший. Далі зводимо до формату, де х квадрат дорівнює, що в нас тут буде? двадцять сім третіх. Я розписую, щоби нічого не загубити, хоча насправді можна було усно двадцять сім перенести в інший бік, мінус двадцять сім стане плюс двадцять сім, зразу поділити на три і написати. І що ми бачимо? Ми бачимо той самий формат, тому сміливо пишемо плюс-мінус корінь з дев'яти, а корінь з дев'яти три. Тобто, насправді, ніби трішечки довше рівняння зводиться абсолютно до такого самого формату, де знову ж варіант, що результат має бути плюс-мінус. І ще один формат рівнянь, уже трішечки складніший, хоча це знову ж просте квадратне рівняння, навіть не повне. Чому не повне? Підписуйся на наш канал і подивися далі, ми будемо говорити про справжні повні квадратні рівняння. Чекаємо на твої підписки. Отже, вертаємося до нашого рівняння. І в нашому рівнянні, а як тут? Ми ж не можемо три ікс перенести в іншу сторону, щось там перетворювати. Ні, це неправильно. Чому неправильно? Зараз поясню, але краще, щоб ти запам'ятав чіткий вірний шлях. Якщо в нас щось в квадраті, щось не в квадраті, треба завжди винести за дужки, це знає навіть семикласник. І ми можемо просто винести не цілий х, а навіть три ікс винести за дужки. У нас тут залишиться один, тут залишиться п'ять ікс. І тоді ми розуміємо, що коли рівняння буде дорівнювати нулю, будь-яке рівняння дорівнює нулю, коли один з множників може дорівнювати нулю. Звісно, можуть обидва дорівнювати нулю, але якщо один з них дорівнює нулю, це вже, відповідно, наш буде корінь. Тому ми так і записуємо. три ікс дорівнює нулю або одиниця мінус п'ять ікс дорівнює нулю. Ну і звідси ми робимо висновки, що у нас х перше дорівнює нулю, ну нуль же ж поділити на три, і так зрозуміло, так? А тут ми розв'язуємо мінус п'ять ікс переносимо на той бік, і в нас х два вийде одною п'ятою. Звісно, можна писати нуль цілих дві десятих, і це буде нормально. І в такому випадку у нас два кореня. Так, буває неправильний крок, і я пишу зразу, що це неправильний крок. Коли по принципу цього рівняння, що щось залишається в одному боці, щось переноситься в інший бік і просто беруть, скорочують на ікси. Просто от беруть і скорочують на ікси. І в нас три залишається п'ятнадцяти іксом. Ну і звісно, що х буде у нас одна п'ята. Але ж знову ж так, ти скажеш, корені схожі, але у нас тут має бути ще десь один корінь. І тим, що ми скорочуємо, а це неправильно робити, ми втрачаємо один корінь. Ми в рівняннях не повинні ділити на х, тому що х може бути нульом, а на нуль ніхто не ділиться. Тому оцей крок, ще раз повторюсь, він неправильний. Завжди, коли маємо рівняння такого поширенішого трішечки формату, де у нас є можливість винести за дужки, то ми формуємо ось оці дві дужки заради того, що або одна дужка дорівнює нулю, або друга дужка дорівнює нулю. Так, ми можемо вивчити, що розв'язуємо його як метод сукупностей, але про це вже поговоримо в наступного відео.